Півтора мільйона на спиртне. Саме стільки минулого року витратила Адміністрація Президента України. Загальна ж сума витрат на утримання посадовців шокувала українців. Подробиці розкаже Юлія Настенко.
Нещодавно українські ЗМІ вибухнули шокуючими фактами. У звіті Держуправління справами оприлюднили, скільки Адміністрація Президента України витрачає на своє утримання бюджетних коштів. Зокрема, у 2016 році цифра сягнула майже півмільярда гривень. Із цієї суми 1,5 мільйона витратили лише на спиртне. У перелік елітного алкоголю увійшла горілка, коньяк, віскі та пиво. Чимало коштували українцям і авіаперельоти посадовців – близько 123 мільйонів гривень. На забезпечення державних резиденцій витратили майже 55 мільйонів гривень. І це лише мала частина тих коштів, які адміністрація використала на власне утримання. Ми ж вирішили поцікавитися у сумчан їх думку з приводу шокуючих цифр.
Надо думать о народе, потому что президент, он отец нашего народа, понимаете? Вот если бы он больше думал о наших людях, и было прекрасно, потому что наша земля прекрасная, но меньше надо воровать.
Мінімальна зарплатня у нас скільки зараз? Уже майже три, але їх все одно не отримують. Тому, звичайно, це негативно впливає на життя. Потрібно нормально харчуватися, бо зараз неможливо просто. От зараз ми сходили, купили продуктів, і це, я вам скажу, з нормальною мінімальною зарплатою неможливо.
Это прогнозируемо и, ну как сказать, все это было заранее известно. Вы помните, когда Яценюк рассказывал, нам хватит своего газа, нам всего хватит своего, а в итоге что получилось? Яценюк в Майами в красных штанах, да, шортах ходит, украл неопределенное количество денег, а вы тут, украинцы, расхлебывайтесь теперь как хотите.
Між тим, простим українцям вже наступного місяця знову прогнозують підвищення цін на продукти. Зокрема, експерти прогнозують підвищення борщового набору, вартості моркви, цибулі, капусти та буряка. Крім того, на 40% підскочить ціна на гриби та морепродукти. Юлія Настенко, Олександр Сорбат. Новини СТС.